Of your phony love. All you do is waste my time. All of your hypocrisy is killing me. All you do is waste my time. I'm done being a victim of your phony love. I'm not looking for a love story anymore. 'Cause honey, Romeo and Juliet were chemical. This ain't a love story, it's a funeral. Darling, damn, you look beautiful. This ain't a love story, it's a funeral.
Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну, як ви зрозуміли, сьогодні річ вже піде про кроликів. Подивимося, що в нас тут відбувається, які зміни відбулися. Ну і взагалі, що до чого, є трішки що показати. Ну, а насамперед е- потрібна наша допомога і потрібна наша підтримка нашим Збройним силам і нашим захисникам.
Всім доброго дня, звертаюсь до Сергія Шелудька, до свого друга та до Янголів Березані, та до всіх блогерів та всіх, хто мене знає. З таким проханням допомогти в придбанні ще одного автомобіля, тому як, знаєте, на даний час автомобілі — це така річ, яка дуже розходується на лінії фронту і не завжди автомобілі виживають. Так само і в нас вийшло під час виконання завдання, наша машинка попала під обстріл та була пошкоджена і, так скажем, не підлягає восстановленню, тому що так, такі прильоти бувають, які пробивають машини просто на виліт, і двигатель, і все шабаша. Так що всі, хто мене знає, Сергія Шелудько, блогери, будь ласка, долучайтесь до збору. Всім зарані дякую. Все буде Україна!
Так, наша матуся, полтавське срібло. Годує вона на даний час одинадцять кроленяток. Так і залишив я їх. Уже он відчинений маточник, уже не зачиняю. Уже їм дванадцять або тринадцять днів десь так. В такому віці вже вони, вона їм нічого не зробить, тобто не зашкодить. І годує вона вже їх тоді, коли захоче. Ну, вона, я їх привчаю так, що зранку. Вони зранку так і годують потім. Так що така кількість кроленяток, звісно, це добре, але є і свої, ну як, негативні моменти.
Зараз трішки розповім. Кроличка начебто справляється, кроленятка, ну вони всі рівні не можуть бути, вони і народилися одні більшенькі, одні меншенькі, ну і ті, звісно, що які менші, вони так на такому рівні і знаходяться. Але кроличка годує і, ну, немає, немає питань. Я думав, що ті, що менші, що їм, он який, що їм не буде вистачати молочка, там, можливо, що відійдуть. Ні, ні, все чудово, всі одинадцять штучок на місці. І кроличка справляється з задачею. Маточник повністю <laughs> заповнений кроликами. Це радує, але, але дуже-дуже забруднюється підстилка під ними. Перед цим в крапки було сім кроликів, то я підстилку один раз всього змінив в маточнику і все. А тут буквально десь на шостий-сьомий день, як кинувся, а підстилка вся мокра. Я побачив по білому, ось по рябчику нашому, він став такий брудний. Я до підстилки, а вона мокрюча. Ну, прямо, хоча і в лотку є отвори для того, щоб рідина, так скажемо, виходила, але їх дуже велика кількість і підстилку треба частіше змінювати. Вже на даний час це вже я їм десь третій раз змінюю. Сухенької соломки це все забираю діло, піддончик забираю, брудну підстилку викинув вогку. Ось таким коржом. І все це діло треба змінювати. А сухенької соломки підстелив і сюди їх назад. І вони ось тоді знаходяться в такому стані, чистенькі. Ну, ось такі малята вже. Покажіться. Є більшенькі, є меншенькі, але всі, всі на місці. Ось хороший такий. Ух, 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 малюк. Але всі на місці, всі одинадцять кроличка тяне. Ну, це чудово, чудово. Подобається мені молочність у полтавського срібла. Побачимо, і надалі в мене є е, молоденькі кролички, які будемо запускати в роботу, і подивимося, чи підтвердиться це на всіх. Ну, ця кроличка е, результати показує чудові. Вона також вже запущена по другому чи по третьому, це вже, ну третій це вже в неї третій, по третьому колу запущена в роботу. Е, бачите, сказав, що кроленяткам дванадцять-тринадцять, ні, кроленяткам це виходить, я на шістнадцятий-вісімнадцятий день їх е, запускаю знову до кролика. Тобто це кроленяткам, да, сьогодні вісімнадцятий день. Е, значить, на шістнадцятий-сімнадцятий день я її пускав до кролика, все чудово. Е, кролик відпрацював як потрібно, до панончика ми її Закинули цього разу і е, ну, пішла вона в злучку, все чудово. Так що через дев'ять днів проводимо пальпацію, ну і працюємо далі. Крапка наша залишилася вже сама. Готується до слідуючого окролу. Е, це, виходить, термін її шістого числа. Ось тут, через декілька днів. Тобто кроликів забрали в неї і відразу вона у нас запущена вже по слідуючому колу і працює. Так що, ну, животик начебто є, пальпацію я проводив, начебто я щось там нащупував. Подивимося, через декілька днів побачимо результат, що вона нам покаже цього разу. Ну, а її малюки знаходяться ось поруч. Це її перші сім штучок. Так і є. Всі на місці, але з місцем проблеми. Ця кліточка, вона не годиться для такої кількості кроликів. Вони он грязні, друг на друга лізуть, топчуться <laughs> і місця немає. Ну, працюємо, працюємо в цьому напрямку, але ну, поки що так. Поки що так. Так що ось такий у нас поки що результат. Ну нічого, все це діло ми виправимо і наших кроликів трішки, е, як скажемо, розрядимо обстановочку і переселимо на нове місце. Ну, не, не завтра, не післязавтра, ну, але, але я думаю, що у майбутньому все це ми зробимо. Не годяться ось такі клітки з деревом, з такою ось підлогою. Вони мокрі, потрібна тільки сітка. Сітка і на сітки все чудово. Ось такі комбіновані, як я поробив у мене. Ну це ж е, маточники, тут е, для кролематок, то ще більш-менш, е, ну, норма. Ну, але теж, теж е, краще, звісно, якщо було б сто відсотків сітка і все. Тоді питань немає. Ну, вони ж ці клітки в мене знаходяться на вулиці, і з такого розрахунку я робив, що, ну, щоб трішки тепліше, і зима, сніг, щоб не сильно це все діло сюди залітало. Ну, але Ну, як для кролематок більш-менш підійде. А ось для кроленяток, для відгодівлі вони, ну, не годящі. Ось наші майбутні кролематки. Це від нашої нічки, від цієї ж кролички, це її перший. Перший виводок. Залишив я собі чотири самички. І подивимося, що вони нам покажуть по молочності. Чи підтвердиться <laughs> цей тезіс про те, що вони дуже високомолочні, добрі матусі. Ну і взагалі подобається мені, як вони себе поводять з кроленятками і як поводять до мене, до людини, не агресивні. Ну, тобто, все мене влаштовує. На відміну від ось цього хлопця. Чудовий, гарний, але агресивний. Руку до нього не можна. Не можна. Даю йому їсти, то так. Відерко відгаражую і сюди швидко насипаю, тому що вже не пам'ятаю. А, ось. Ось є вже в мене. Ой, <laughs> така <laughs> відмітина від цього бешкетника. Ну, що поробиш, це такий породний у них. Е, були в мене, це вже ж не перший він. І, до, до речі, до е, злучки, поки я не почав пускати його до е, самочок, ну, якось більш він був такий спокійний. А потім, як гормони вже заграли в нього, все. Він теж став такий, як і батько його, агресивний. Нельзя не сіно дати, сіно кидаєш, оце кидається, оце пригає. Ну, в общем, є трішки в них така агресія. Ну, а панончик на рахунок цього зовсім інша поведінка, звісно. Це кролик, який і руку можна, і погладить. Ну, так, не сильно, звісно, віддається, ну, але я не боюся, що він мене там чи поцарапає, чи вкусить, чи що. Він цікавиться, звісно, що тут, як, до чого, ну, але в нього агресії такої немає. Немає. Підтягнувся. Така мордочка в нього кругленька, цікава. Ну, тобто, дуже-дуже такий вже вирисовується непоганий екземпляр. Що ти головою махаєш? Надо йому в вуха подивитися, можливо, кліщ. У мене каплі є, треба закапати. Да, не бачив я до цього, це щось головою почав махати. Ага, і він лапами лізе в вуха. Да, да. Сьогодні, значить, проведемо тобі Процедуру. Є каплі, не пам'ятаю, як називаються у мене, е, вуха. Закапуєш, подивився вушка, якщо є там така е, кірочка в вухах, то кліщ, вушний кліщ. Да, да, головою махає, все. Надо сьогодні буде провести обробіток і всіх передивитися. Цю клітку, яка планувалась для відгодівлі, буду переділувати під маточники. Також розподілимо її на три частини. І тут у нас буде ще три кролематки. А відгодівля вся піде в приміщення на сітку, тому що ну, не вистачає місця. З місцем зовсім біда. І працюємо, будемо працювати в цьому напрямку. Ну, а цю клеточку поки що будемо переділувати в маточник. А щоб клітку ту переробити в маточник, потрібно її звільнити. А щоб її звільнити, <laughs> потрібно щось в цьому приміщенні вже розпочинати, так скажемо, робити. Ось, як я показував, бетон так я й не долив поки що. Залишилося тут зовсім трішки, але я думаю, що сьогодні-завтра ми це питання вирішимо. І далі працюємо швидко в тому напрямку, щоб більш-менш привести це приміщення в потрібний нам лад. І е, всі кролики, які відгодівля і які там нам заважають в роботі, ми будемо переселяти сюди. Поставимо кліточки, у мене є там невелика кількість кліток, в яких утримувались курі. Ну, в общем, використаємо поки що їх. А далі, звісно, все це діло треба щось думати більш професійно, більш професійні клітки. Ну, тому що поголів'я росте, як то кажуть, апетит приходить під час їжі і місця, ну, прям зовсім-зовсім мало. Думав там одну-дві кролички для себе, якась кліточка для відгодівлі і все. Але ні, <laughs> це не той варіант. <laughs> Хочеться більше, хочеться е- працювати, хочеться якось рухатись вперед. Ось такі я використовую вушні краплі. Зараз ми проведемо цю процедуру. Так, ну ось, намагаюся вам показати. Є, є там корочки і дуже така кількість немаленька. Не знаю, щось там видно чи ні. Напевно, що там нічого не видно. Ну, воно, ви зрозумієте, якщо подивитесь, вухо чистеньке, а якщо є такі жовтенького кольору такі кірочки, ну це воно. Не дуже подобається їм ця процедура. <laughs> Потім вони відразу мотиляють ось так головою.
Намагаються звільнити вуха від рідини, ну але це необхідна річ і потрібно це контролювати і, так скажемо, е, ну, тримати під контролем. І якщо тільки з'явилося, треба. Ну, по кроликах видно, по їх поведінці вони отак головою махають, намагаються лапкою туди залізти, почистити. І потрібно цього кліща прибрати. Все, провели профілактику всім кроликам, так що, е, ну, більше ніяких я не знайшов, але просто для профілактики в кожне ушко по дві-три капельки всім закапали та і все. Заходи. Так що не подобається це їм, ну але, але це потрібно зробити. І шаї з аватаром попало під шумок. Вушка вон мокрі, обробили і їм. Так що планів куча, роботи валом. <laughs> Ну нічого, все це ми діло, я думаю, доведемо до ладу, доведемо до ума і все воно буде працювати так, як плануємо, так, як нам хочеться. Е, ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення.